Вітаю! Мене звати Мирон Гордійчук, я історик, завідувач будинку музею Тараса Шевченка. Це урок історії України в 9 класі. Перед вами карта, де жовтим кольором представлено землі, більшість населення яких становили українці. Ми не раз згадували про те, що українські землі були складовими Австро-Угорської та Російської імперій. Сьогодні ми поговоримо про соціально-економічний розвиток українських земель у складі Російської імперії на початку ХХ століття. Для розвитку капіталістичних відносин характерні економічні кризи. Остання почалася в 2020 році через пандемію вірусу COVID-19. Щоб розібратися в кризі 1900-1903 років, ми використаємо фрагменти з голлівудського фільму «Гра на пониження», який присвячений світовій кризі 2008 року. То чому ж трапилася криза на початку ХХ століття? З 1893 року в Російській імперії тривало інтенсивне промислове зростання, масштабно будували залізниці, з'являлися нові акціонерні підприємства. Російські промисловці отримували дешеві кредити переважно від французьких та англійських банків. Французи, англійці, німці та бельгійці забезпечували 96% іноземних капіталовкладень у Наддніпрянщину. Індустріалізація, особливо на Донбасі та Кривбасі, зробила українські землі частиною світового капіталістичного ринку. Розвиток капіталізму характеризується економічними циклами. Після піднесення неодмінно повинен відбутися спад економіки. Індустріалізація сприяла накопиченню товарів. Це й спричиняє кризу перевиробництва. Саме такий характер мали події початку ХХ століття. Кризовим процесам в економіці сприяє людське бажання якомога швидше збагатитися, тобто банально жадібність. Із середини 1890-х років заможні люди знову почали грати на петербурзькій біржі, тобто купувати акції промислових компаній у надії, що вони принесуть великі прибутки. Але й індекси промислових компаній можуть падати.
Якщо брати за 100% вартість акцій провідних компаній у 1897 році на Петербурзькій біржі, то за кілька років по тому вона стала меншою більше ніж удвічі. Наприклад, у 1901 році індекс акцій був лише 43,3% від 1897 року. Чимало вкладників зазнали збитків. Як відбувалася криза? Хроніка подій. Криза почалася на рік раніше, ніж у Західній Європі. Літо 1899 року. Банкрутство двох значних банківських промислових фірм Фондервіза та Мамонтова в Москві. Невдовзі на 2,5% зросла вартість кредитів. Через це, зокрема, на Донбасі з вересня 1899 року по березень 1900 року зупинили платежі 18 бельгійських підприємств. На кінець 1899 року криза охопила майже всі галузі промисловості і транспортні підприємства. Акції Донецько-Юр'ївського товариства в січні 1899 року коштували по 680 рублів, а в 1901 році 210 рублів. Ціна експортного цукру впала в Одесі через кризу в Європі з 1 рубля 67 копійок у 1898 році до 1 рубля 24 копійок за один пуд, тобто трішки більше як 16 кілограм цукру піску. Ціни на чавун в Україні знизилися з 79 копійок за пуд у 1898-1899 роках до 41 копійки у 1902-1903 роках. Про катастрофічне становище в металургії преса повідомляла. Залізоробній промисловості довелось перенести час важкої кризи, яка проявилася пізніше, ніж в інших галузях, зате і важче, ніж в інших. Накопичення на кінець 1900 року значних нерозподілених запасів чавуну викликало різке зниження цін. Накопичення запасів, котрі досягали 7% всього річного продукту, створює нові ускладнення і викликає скорочення виробництва. Які наслідки мала економічна криза? Ви спитаєте, навіщо оці всі цифри про падіння вартості якихось товарів?
Через неї різко погіршилося матеріальне становище людей. Багато з них втратили роботу, а ті, хто зберіг її, стали отримувати меншу зарплату. У суспільстві зріс рівень невдоволення владою. Водночас активізувався страйковий рух. Робітники висували економічні вимоги: запровадження восьмигодинного робочого дня, підвищення заробітної плати, видача її готівкою. Криза посилила процеси монополізації та концентрації промислового виробництва. Банкрутували найбідніші підприємства, а монополії займали все більше місця на ринку. Що ж таке монополія? Мабуть, багато з вас колись грали в популярну настільну гру з такою ж назвою. Отже, монополія – це об'єднання підприємств, які спільно виробляли та збували продукцію з метою одержання максимальних прибутків. Різновидом монополії є синдикат. Це об'єднання підприємств певної галузі, які завдяки спільному збуту товарів за спільними цінами намагаються захопити ринок тих чи інших товарів. На початку ХХ століття більшість монополій у Російській імперії були синдикатами, що видно з таблиці на екрані. Світова криза завершилася відсутністю помітного зростання економіки Російської імперії в наступні 5 років. А бурхливий економічний розвиток відновився лише в 1909 році й тривав до початку Першої світової війни в 1914 році. Також згадаємо і про розвиток кооперативного руху в Наддніпрянщині. Найпомітніше місце тут належить артільному батькові Миколі Левицькому. Він автор ідеї та засновник першої в Україні хліборобської артілі, добровільного об'єднання осіб для досягнення спільною працею певної господарської мети. Створив типовий артільний статут-договір. В артілі селяни спільно проводили оранку та сівбу, а на зібрані кошти купували потрібний реманент і спільно його використовували. Артіль забезпечувала і певну соціальну допомогу. Вона піклувалася про хворих і непрацездатних членів, надаючи їм матеріальну допомогу. Щоправда, для цього треба було перебувати в артілі не менше 10 років. Чому ми говоримо про це?
Бо доволі актуально. Адже щоб покращити власний добробут, часто варто проявити ініціативу, а не чекати допомоги від держави. Отже, економічна криза 1900-1903 років стала модернізаційним викликом для українських земель. На наступному уроці ми поговоримо про політизацію українського руху в Наддніпрянщині на початку ХХ століття. Отож, до зустрічі!